Нехай їхнє серце палає вірою, а дух їхній ніколи не занепадає. Молимо Тебе, Господи, за мир на наших, наших домівках.
Сьогодні, двадцять четвертого лютого, в Україні вперше відзначили Національний день молитви. Дату обрали не випадково, адже цей день також є нагадуванням для кожного з нас про початок повномасштабного вторгнення. З того доленосного ранку минуло тисячу дев'яносто сім днів, три роки. І ось сьогодні по всій Україні і на Рівненщині, зокрема, у спільній молитві згадали всіх, хто продовжує боротьбу на полі бою за нашу незалежність.
Ми маємо вже третю річницю повномасштабного вторгнення, але, слава Богу, наша віра стає сильнішою і збільшується наша надія на перемогу і на встановлення справедливого миру. І для того, щоб ця подія стала ближчою і щоб ми вже скоро святкували цю подію, ми зобов'язані молитися.
Згадали сьогодні і тих, хто віддав своє життя за свободу України. Зокрема, відвідали загиблих воїнів, похованих на кладовище Молодіжне.
Воїни, які тут спочивають, вони не дають нам права зневірюватися, впадати у безнадію і, що саме головне, втрачати любов.
Поклали до могил героїв парну кількість квітів, перемотаних синьо-жовтими стрічками на знак поваги та вдячності.
Дійсно, має бути згуртовання, перш за все, маємо чітко розуміти, що це наш обов'язок саме перемогти. Сьогодні ми вшанували пам'ять наших героїв. Це саме ті герої, які саме повномасштабного вторгнення пішли першими. Ми маємо пам'ятати ці їхні подвиги.
Повномасштабне вторгнення згуртувало, об'єднало українців. Це зробило нас, як націю, сильнішою, зазначає перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін.
Кожен з тих рідних, які сьогодні оплакують своїх синів, пам'ятають цей день. І я пам'ятаю, коли перші дні ми працювали цілодобово, не знали ще до кінця, що буде, але при тому всьому ми бачили це гуртування людей, ми бачили, як нація об'єдналась, і ми розуміли, що ми стримаємо ворога і ми переможемо.
Нагадаємо, що вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під військкоматами на Рівненщині утворилися черги із охочих добровольців захищати свою державу та її територіальну цілісність.
Настрій бойовий, нормальний, паніки жодної. Проходив вчора комісію в тероборону, але сьогодні призиваюся в оперативний резерв, хочеться бути в гущі подій.
Ну, мотивація сильна. Я сам е, недавно тільки звільнився з Збройних сил, але після того, як е, почув е, Ну, я був готовий до того, що ситуація може загостритися, і в мене речі всі вдома складені, я сюди приїхав по повістку, готовий захищати Україну, суверенітет, територіальну цілісність.
Черги були і в магазинах, аптеках, банках та заправних станціях. Люди боялися невідомості.
Заборони на продаж ліків, продуктів, пального немає. Є скупчення, вони об'єктивні на А З С, в аптеках. Просимо вас вкотре надавати пріоритет і перевагу саме службам надзвичайних ситуацій, швидким допомогам, аварійним рятувальним службам, які забезпечують критичну інфраструктуру. Також державні банки на території області працюють в звичному режимі.
Та попри страх багато людей йшло до центрів служби крові, адже кожний розумів, наскільки це важливо.
Вже зареєструвалося сто двадцять дві людини, і ще, як ви бачили, в коридорі десь біля двадцяти п'яти осіб, або ж навіть і більше, є присутніми. Ну, ми працюємо, як ви розумієте, по нашому графіку до третьої години, але сьогодні, звичайно, до останнього, як кажуть, донора.
Уже тоді всі розуміли, треба допомагати хто чим може. Рівняни приходили і у волонтерські хаби, збирали гуманітарну допомогу і для В П О, і для Зе Ес У, плели маскувальні сітки, готували їжу.
У нас зараз є два напрямки для волонтерства: це саме для воїнів і для біженців. Для біженців нам потрібні подушки, засоби особистої гігієни, покривала, постіль, тобто все, що треба для функціонування звичайної людини. Для військових нам потрібен спецодяг по можливості, якщо він є в когось вдома, якщо немає, то це продукти харчування в будь-якій інтерпретації.
Рівненщина стала тилом для тих, хто ховався від війни зі Сходу. У перші дні повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла близько двохсот переселенців. Загалом же за три роки війни наша область прийняла понад дев'яносто тисяч В П О. Половина з них продовжує проживати на Рівненщині. Цей день, двадцять четвертого лютого, назавжди закарбується в пам'яті українців. День, коли життя повністю змінилося. І від перших хвилин страху не лишилося і сліду. Українці перейшли до активного спротиву, який триває і донині. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.